Вітаю, дорогі третьокласники! З вами домашній репетитор пані Христина.
Тема уроку – задачі, що передбачають розвиток уміння розрізняти елементи кола і круга. Завдання дванадцять. Чорна і руда мурахи ходили в гості до своїх друзів. Вони пробігли маршрут, позначений на малюнках. Радіус кожного кола дорівнює два сантиметри. Скільки сантиметрів пробігла чорна мурашка? А руда? Тож нам потрібно дізнатися довжину маршрута кожної мурашки. Дізнаймося довжину, яку пробігла чорна мураха. Для цього нам потрібно порахувати кількість радіусів усіх, адже нам відомо, що радіус кола дорівнює два сантиметри. Тобто ми дізнаємося кількість усіх радіусів і помножимо їх на довжину одного радіуса. Рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Отже, шість радіусів множимо на два, і це дорівнює дванадцять сантиметрів. Пояснюємо, пробігла чорна мураха. Тепер дізнаємося, скільки сантиметрів пробігла руда мурашка, порахуємо усі радіуси. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Також шість радіусів множимо на два, і це дорівнює дванадцять сантиметрів. Пояснюємо, пробігла руда мураха. Тож зробимо висновок, що і чорна, і руда мураха пробігли однакову відстань. Завдання тринадцять. Радіус кожного круга дорівнює три сантиметри. У нас є на малюночку шість кругів і радіуси позначені на них. Дамо відповідь на запитання. Яка довжина синього відрізка? Бачимо, що на малюночку е, першому утворився синій відрізок із радіусів О О. Для того, щоб дізнатися його довжину, нам потрібно порахувати кількість радіусів і помножити їх на довжину одного радіуса три сантиметри. Рахуємо. один, два. два радіуси множимо на три сантиметри, і це дорівнює шість сантиметрів. Пояснюємо, довжина синього відрізка.
Друге запитання. Яка довжина червоної ламаної? Дивимось на другий малюночок і бачимо, що із радіусів утворилася ламана. Для того, щоб дізнатися її довжину, нам потрібно порахувати кількість однакових радіусів і помножити їх на довжину одного радіуса три сантиметри. Рахуємо усі радіуси. один, два, три, чотири. Тож чотири множимо на три, і це дорівнює дванадцять сантиметрів. Пояснюємо, довжина червоної ламаної.